Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, зараз можемо, можемо побачити, що звідусіль різні політики кричать про підвищення пенсій. Реформи підвищать, підвищать, реформи підвищать. Чому це так? Я так гадаю, що е, це сугубо моя думка, що скоро вибори. А чому я приплітаю сюди вибори? Тому що пенсіонерів у нас понад десять мільйонів чоловік, да? І вони практично не виїхали з України. Це ви розумієте, який електорат, да? Виборці, виборці. І от треба щось робити. А що робити? Підвищення пенсії, підвищення пенсії. Ви скажете, що і ми кричимо? Ні, ми доносимо інформацію, ту, що пишуть. І ми її доносимо. Її пишуть, а ми доносимо через е- інтернет-систему, через YouTube, через TikTok і через різні ці. От і не винятком став і Данило Гетманцев. Він говорить, що міні... мінімальний розмір пенсії повинен бути чотири тисячі гривень. Але це все одно, да, чотири тисячі гривень. Що це таке? Ну, чотири тисячі гривень. Гетманцев. Це, ну, це, це ніщо, це, це абсолютно ніщо. Це, це бред. Але хоч щось кричить, да? І він написав в своєму телеграм-каналі дуже таку хорошу колонку. Ми зараз з вами зачитаємо її. Да? Він говорить, що велика проблема в Україні є низький рівень пенсій, мінімальний розмір пенсії потрібно підвищувати хоча б до чотирьох тисяч гривень. От. За його словами, мінімальна пенсія, яка наразі становить дві тисячі триста шістдесят одну, вона є ганебною. І цей Разумков казав, ну, де їх багато там політиків. Вони... Я теж говорю, що це дві тисячі триста шістдесят одна, <clears throat> вибачаю, що це таке? Це ніщо, це мізер, як на неї можна прожити? Це взагалі, ну, ні з якими, ну, ні в які ворота воно не лізе. От. Зараз я вам зачитаю, що написав Гетманцев в своєму телеграм-каналі. Перед тим попросив вас підписатися на канал. Це дуже важливо, ваша підписка. YouTube бачить, що ви підтримуєте український контент, українське, показує ширшій аудиторії, більше людей дізнається про це, більше людей, як би сказати, є обізнаними і знають, що коїться і що робиться. Поїхали. Отже, Данило Гетманцев, да, хто, хто, хто може не знає, це податківець, той, що душе українців податками, податками, і що, і що, як там мультики є, знаєте, про антилопу, яка золото кидала. От оце така людина буде балотуватися сто процентів, сто процентів така ця людина буде балотуватися чи в депутати, чи ще кудись, тому що просто так такі дописи вони не роблять.
От. Що він говорить? У продовж... У продовження теми соціальних стандартів дуже багато запитань отримую від наших пенсіонерів стосовно низького рівня пенсій. Куди він їх отримує? Це дійсно велика проблема, на жаль. Вона склалася історично. Протягом новітньої історії України питання пенсій одне із найсерйозніших, а це навіть не проблема воєнного часу. У війну ця ситуація погіршилася тим, що кожну копійку, яку ми збираємо податками, ми витрачаємо на армію, і навіть цих грошей не вистачає. Ну тут давайте <laughs> будемо чесні, якби вони забрали оті всі надбавки, що вони собі роблять, депутатам, міністрам, своїм помічникам, аби вони це все забрали, то, я так думаю, грошей вистачало б. От. Ситуація з державними фінансами в країні критична. Ох ти! Ми дуже і дуже обмежені в наших фінансових ресурсах. А всі невійськові видатки фінансуємо за рахунок допомоги партнерів. Але попри війну ми щороку індексуємо пенсію. Знаєте, таку, таку послугу роблять, індексують пенсії на сто гривень. Індексує пенсію на сто гривень. Він, яким боком він взагалі до, до цієї пенсії і до індексації. Але менш з тим. Я хочу сказати Данилу Гетманцеву, аби ще раз оті всі премії, які вони собі роблять, оті компенсації за житло, в них бізнеса такі мільйонні, але вони ще гребуть з бюджету компенсацію на житло, на авто, на бензин, на помічників. У них по три-чотири помічника. Ви розумієте? Їх прибрати, цих помічників. Ти ж прийшов, ти депутат, працюй. Працюй, ти прийшов працювати. Мені чомусь ніхто не допомагає, да? Вам не допомагає, нема помічників. А якщо вони є, ми платимо їм з свого, своєї кишені, а не з державного бюджету. Ми з вами, ви навіть не уявляєте, скільки на них коштів іде. Телемарафон півтора мільярда. На помічників своїх, на премії шалені. Ви подивіться, які вони премії получають. І він розказує, що от такі... Ну, далі е, говорить. Абсолютно погоджуюся з пенсіонерами, що мінімальна пенсія у дві тисячі триста гривень є неприйнятною, говорить Гетманцев. Та ти що, він тільки побачив, що пенсія в дві тисячі триста гривень, оце тільки він побачив, вона є неприйнятною. Він, він Гетманцев, дві тисячі триста гривень, напевно, ну так, поїсти заходить в ресторан. І всі остальні такі, як і він. Я не кажу, що іменно він. А і всі, ну, остальні, оці, що там керуючі сидять, всі вони, от, ну, але зараз вони говорять, почали говорити, чому, напишіть в коментарях, чому так почали говорити. Да?
Ну, цю проблему треба вирішувати, хоча завдання складне, <laughs> каже Гетманцев. Вирішить проблему дві тисячі триста пенсію, це питання складне. Заберіть газові скважини в державу, заберіть всю землю, яка, яка не розпайована в державу, і не давайте їм комусь користуватися, а користуйтесь самі. Поставте директорів, прибиль, всю державу і буде вам пенсія. Землі дуже багато нерозпайованої, і нею користуються хто? Приближені до депутатів, до оцього, до цієї верхушки люди нею користуються і з ними діляться. Ви навіть не уявляєте, скільки в нас нерозпайованої землі. І ця вся земля йде кудись в один карман. Газові родовища, кар'єри. Ну, в нас дуже багата країна, але вона йде комусь в кишені. І він говорить, дуже складна проблема. Це не є дуже складна проблема. Вона вирішується просто-напросто. Забирається все в державу, воно державне, а не чиєсь, кому вони повіддавали. В одні в чи-, чиїсь руки. І цей хтось один користується і з ними ділиться, а ніяк аж не з українським народом. Хоча, аби хоч якусь частку від того, що вони видобувають з української землі і мають з української землі, ділилися з українським народом, ми б жили, не, ну, я не знаю, О А Е віддихає. Емірати оті всі, отам, вони, вони б віддихали від нашого, е, як би сказати, або були б в шоці від того, скільки отримують наші українці. Але цього не станеться, тому що, ну, тому що олігархи ополонили, захапали все і не хочуть віддавати. О. За рахунками, за розрахунками, додаткові видатки бюджету будуть становити два і два мільярда гривень на місяць. На рік ця цифра порівняна з тіньовим ринком тютюну. Чомусь тютюн приплітає. Ще одним джерелом має стати скасування спецпенсій, говорить він. О, і це також резерв, який дасть можливість збільшити мінімальні, а відповідно й середні пенсії в державі. Спецпенсії, шановні глядачі, це ті е, пенсії, які отримують судді, прокурори. Да, вони ж всі, плюс до того, оці депутати, оці всі, що бивші, щоб ви знали, вони знаходяться на державному утриманні, вони не платять ні за світ, ні за газ, вони не знають, що таке комуналка. Понімаєте, шановні глядачі, вони просто-напросто не знають, що таке комуналка, скільки воно що коштує, тому що це все оплачується за державний кошт, або взагалі не оплачується. Да, я був би дуже радий, аби ці спецпенсії по, по, познімали, тому що вони накрали, коли були при владі, а ще й получають по двісті-триста тисяч пенсій. Ви розумієте? От.
Підвищення пенсій не тільки допоможе людям в такі важкі часи, але й стимулює розвиток економіки. Ці гроші повністю повертаються в економіку і стимулюють зростання попиту на товари, передусім вітчизняного виробництва. Так, пенсіонери тратять кошти тут. А можновладці і всі остальні вкладають кудись, купляють квартири десь, не в Україні, виводять все за кордон, за кордон. Тут нема нічого, тому й така ситуація, що ніхто їх не контролює, вони себе окружили поліцейськими, прокурорами, ес бе у, оці всі, всі, о, отако, від народа. І все, вони зробили, і скажіть, що це в нас не диктатура. Це сугубо моя думка, я нікого ні до чого не закликаю, просто висловлюю свою думку. Ви подивіться, як поліцейські поводяться з людьми на вулиці. Це ганьба, це страшенна ганьба. Це до цього, так, ну, коли ми до цього дійшли, і це ми з вами дозволили це все. В країні війна, страшенна війна, згоден. Я не проти мобілізації. Я згоден, що шалений, страшний ворог напав. Я не хочу матюкатися, я б назвав би, хто там і, і що там, і, і хто напав. Але, ну, Ютуб цього не пропустить. Я ніколи не був проти мобілізації. Я ніколи нікого ні до чого не закликав, висловлював свою думку. Але все одно ми на межі знебожіння. А вони сидять, отому жирують. Подивіться, що та Катя Осадча заявляє. Що не потрібно вивозити дітей сімнадцять-вісімнадцять років, потрібно боронити країну, а її за кордоном. Всі вони за кордоном. Їхні батьки тут бабло рубають, вибачайте за вираження, крадуть, розкрадають. І там їхні діточки тратять ці гроші. А не тут в Україні. От коли це зміниться, що можновладці і їхні діти будуть тут, і будуть всі кошти витрачатися тут, тоді щось наладиться. І люди будуть щось контролювати, а не просто сидіти і сопіть дві дирки. Ну а що ми зробимо? У мене на цьому все. Я ще раз говорю, я ні до кого ні до чого не закликаю, просто висловлюю свою думку. А ви висловлюєте свою думку в коментарях. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я, воно саме найцінніше, тому що прийдеш в аптеку, як подивишся, то це просто капець. А кричали про зниження цін. От таке. Будьте здорові!